Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю! Мене звати Валентин Михайлов і я професійний кухар. Сьогодні ми готуємо низькокалорійну страву східної кухні бабагануш. Розпочинаємо із запікання баклажанів. На сильно розігріту сковорідку викладаємо баклажан і обсмажуємо з різних сторін до чорної скоринки. Завдяки такому приготуванню ми отримуємо ефект грилю. Давайте паралельно підготуємо заправку до баклажанів. Наріжемо червоної цибулі. Вона має більш солодкуватий смак, ніж звичайна. Так. Далі велика кількість часнику. Я думаю, три-чотири зубочки. Ще раз нагадую, ми не забуваємо про баклажан. Обов'язково перевертаємо. На жаль, ми не можемо передати аромат, який на цій кухні. Запах чеснику, запеченого баклажану. Зараз буде ще запах кінзи та томатів. Буде дуже смачно. Далі помідори, також дрібним кубиком. До цієї страви ідеально підходить така зелень, як кінза. Для тих, хто не полюбляє її, можете замінити петрушкою. Баклажан приготувався дуже швидко, буквально десять-дванадцять хвилин було достатньо. Він готовий. Відкладемо, хай трішки остине. Паралельно підготуємо грінки. Наріжемо три шматочка свіжого хліба, трішки олії і смажимо з двох сторін. Далі чистимо баклажан, акуратно знімаємо шкірочку, перевертаємо хліб. Ну що ж, нам залишилося нарізати баклажан дрібним кубиком і ні в якому разі не збиваємо його в блендері.
Насичуємо смаком бабагануш. Візьмемо трішки солі, чорного перцю горошком. Ось так. Трішки одної з моєї улюблених спецій візьмемо, коріандр. І тут маленький секрет. Я використовую домашню соняшникову олію. Буквально кілька ложок. Попробуємо. М. Тепер смачно. Я задоволений. Формуємо двома ложечками і отримуємо красивий вигляд на тарілці. Для приготування закуски бабагануш нам потрібно два баклажана, одна четверта червоної цибулі, три-чотири зубка часнику, сто грам помідорів чері, кінза, олія домашня, сіль, перець, коріандр мелений та хліб. Смакота! Сніданок у східному стилі готовий. Вам смачного та хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.